Якщо ви бачите ці цифри, це означає, що ми поговоримо про кейс. Сьогодні поговоримо про кейс, називається він «Cactus», навчальний центр, який займається тим, що навчає людей до підготовки вузів в Україні. У нас була проблема, основна проблема, в принципі, роботи з такою нішою, це те, що низька якість лідів, висока якість лідів, лідів мало. У нас була така ж сама проблема, використовували рекламу PMax. В результаті ми знизили вартість ліда на п'ятнадцять відсотків, на тридцять відсотків у нас покращила якість лідів, відповідно, це можна побачити в нашому кейсі. І на двадцять п'ять відсотків у нас збільшилася кількість лідів. Якщо ви побачите кейс в нашому Telegram, то ви можете перевірити, що у нас в табличці ведення проекту, там, де ми фіксуємо всю звітність, прям видно наглядно те, що з кожним тижнем у нас покращилася якість лідів. На початку це була, а, точніше, кількість лідів і вартість ліда. На початку у нас вартість ліда була близько трьохсот гривень, під кінець, ну, вже коли ми впровадили наші всі стратегії і почали працювати адекватно, то а, вартість ліда становила близько ста сімдесяти гривень. Тому, будь ласка, читайте кейс детальніше в Telegram і буду очікувати ваші коментарі.